Всім привіт, мої вітаннячка! Я рада вітати вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео покажу вам, як я доглядаю за фуксіями. Були у мене такі запитання. Також покажу, як живцюю. У нас сьогодні двадцять четверте липня. Ось тут у мене це саджанці фуксії шляхом черенкування. Я їх вирощую. Ось так деякі з них вже виглядають. Треба обов'язково формувати кущик, треба обов'язково підживлювати. Ось, наприклад, ось такі, бачите, це талія фуксія. Якщо ви будете, скажімо так, фуксія дуже часто хворіє, на неї нападають тріпси, нападають різні шкідники, тому обов'язково дивимося зі зворотньої сторони на листочках, щоб не було ні білокрилки, ніяких комах. Бажано обробляти один раз на десять днів для профілактики. І або ж можна також, що зробити, можна просто розвести актару і полити свої рослини. Тоді вони не будуть хворіти. Ще обов'язково, так як зараз дуже спекотно, я, наприклад, не можу їх тримати на вулиці, тому що там температура зашкалює. Я їх тримаю тут в будинку, і я обов'язково роблю отакий їм зволожую. Тоді вони себе гарно почувають. В сьогоднішньому відео покажу вам, як я буду живцювати, брати живці ось з цієї рослини. Це фуксія талія. Так вона, так виглядають листочки, вона відрізняється. Взагалі, майже всі фуксії, вони чимось відрізняються не обов'язково квітами, навіть зовнішнім виглядом. От, наприклад, це в мене маринка.
Це свінгтайм, листя зовсім інше, ну, це талія. І навіть маленькі живці, їх видно. Ось тут свінгтайм, він такий темніший, виглядає по-іншому. А ось поруч маринка, листя набагато світліше. Це квітує червоними квітами, а це білорожевими. А талія квітує помаранчевими такими кісточками. Прикріплю фото, покажу вам. Ну що, підемо жив-, живцювати. Ще хочу, а, ще хочу вам сказати, от, е, дуже люблять підживку. Зараз я підживлюю ось таким яскраві квіти, таке добриво для квітучих рослин. Якщо треба, щоб наростати, треба дивитися формулу, щоб азота було більше. Якщо треба для гарного укорінення, треба дивитися, щоб фосфора було більше. Якщо хочете, щоб вони квітували, то, звичайно, треба, щоб був фосфор і калій. Цей екземпляр я буду формувати, а з тих гілочок, які я обріжу, я буду робити живці і буду їх укорінювати, ставити на укорінення. Куди буду живцювати? Я живцюю, у мене є такі різні бокси. Я сюди поміщаю горщики. Ось так вони сюди стають. І зверху, звичайно, накриваю, накриваю кришечкою. Так. Який буду використовувати ґрунт? Ґрунт використовую дуже легкий. Він у мене це торф. Бачите, який він? Сюди додаю агроперліту або вермикуліту, в залежності, що є. І додаю обов'язково пісок. Ну, ось так він виглядає. Фуксію лучше, краще не долити, аніж перелити, тому що якщо ви будете переливати, ваші і дорослі рослини загинуть, і загинуть, звичайно, живці. Тому краще тримати, зрошувати, але тримати в напівсухому вигляді.
Так, які ж гілочки треба прибрати? В свій час я ось тут уже обрізала цю гілочку, укорочувала. Вона мені тут була одна, вона мені дала, дивіться, один, два, дала ще два пагони. Я залиш, залишаю тут ось з листочком, покажу вам, з листочком залишаю, а ось цей забираю, цю гілочку забираю для живцювання, на укорінення. Так, ця вона ще така невеличка, тому я її залишаю, я її не чіпаю. Нехай вона росте, я з неї ще візьму, коли вона підросте, візьму з неї живець. Так, ось так теж тут ось було дві гіл, одна гілочка, стало тепер дві. Я їх поки що не чіпаю, вони ще маленькі. А ось, наприклад, ось тут, з цього боку, ось ця пішла гілочка так активно, і вона достатньо вже довга, тому я її отак укорочую і тут залишаю, активуються звідси, активуються як мінімум дві брунячки і підуть рости гілочки. Це я візьму для живцювання. Ще дивимось з цього боку. Тут ось також ця ось листочки трохи присохли, я їх прибираю. І тут дивимося, що тут. Ось ця гілочка дуже довга, і вона тоненька, тому я її отак залишаю, укорочую. Це піде для живцювання. І ось цю гілочку я також залишаю один, два, два міжвузля і укорочую. А це піде на живцювання. Так, і можна ще взяти ось цю гілочку. Також залишаю дві пари бруньок, а це беру для живцювання. Ось так. Все, що я залишила з цього саджанця. Так, що робимо далі? Якщо у нас є ось такий черенок, я його, оці нижні гілочки, прибираю. Оці я можу навіть укоротити. І в мене буде ось такий, такий ось, десь п'ять-шість сантиметрів, такий живець.
Далі, ось такий довгий, довгий такий нам не потрібен. Значить, тут вийде два живці. Я ось так цей укорочую, залишаю один листочок для фотосинтезу. Тут ще був листочок, але я його прибрала, так як він був пошкоджений. І ось такий черенок я залишаю. Цей тут я прибираю і залишаю тільки верхівочку. Йдемо далі. Так, цей, з цього ми можемо отримати два живці. Тут залишаємо коротеньку. Ці листочки, вони достатньо великі. Я їх наполовину укорочую, і ми отримуємо такий живець. Цей же, ці великі листочки укорочуємо, верхівочку я не чіпаю. Так, ну і так ми проробимо з усіма живцями. Куди буду живцювати? У мене є такі невеличкі ємності. Я використовую укорінювач Грандіс, такий пудроподібний укорінювач повинен бути. Процедура звичайна, сама звичайна. Ми опудрюємо. Я глибоко корінець в мене майже отак притискаю добре. Це дуже важливо. Притискаю. І навіть не, не поливаю. Ґрунт злегка вологий, я отак зроблю оприскування і ставлю в бокс. Ну, ще, ще один ґрунт я набрала вже. Ось такий в мене є живець. Я в ґрунт по максимуму, майже до дна горщика опудрюю в укорінювачі, ось так, і обов'язково притискаю і оприскую. Коли ви так зробите, накриєте контейнер кришечкою, у вас через деякий час з'явиться тут на кришці конденсат. Це дуже, дуже добре. Періодично можна раз на день, кожного дня відкривати кришечку, зробити зрошення І закрити. І чекаємо укорінення. Коли з'являться точки росту, появляться нові прирости, буде зрозуміло, що ваші живці почали укорінюватись. Всім бажаю успіхів, миру, добра, на все добре, до нових зустрічей.